Доброго дня, чи вечора, чи ранку, хто там за мною слідкує. Ось так виглядає на сьогоднішній день господарство. Сьогодні двадцяте вересня, капусточка, брокколі, там трошки кабачка, полуничка. Сьогодні робили ці ворота для провітрювання. Вісім тепличок готово. В тепличках полуничка буде. Там цвітна капусточка. Поближче покажу брокколі. Тут три різні гібрида: Агасі, Корос і Вавилон. Капусточки від висадки один місяць. Сьогодні, повторююся, двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Капусточка дуже швидко виросла, росте на очах. Висівали ми її, зараз скажу, висівали ми її двадцять четвертого нуль сьомого, висадили двадцятого нуль восьмого, а сьогодні двадцяте нуль дев'яте. Коротше, від висіву до сьогодні два місяці. Рівно два місяці. Листячка багато, головки ще так наявно і немає, щоб зав'язувалося. Но є надії, що скоро-скоро вона вже почне в'язатися. Тут хочу показати огірочок. Огірочок шахті. Як називається кабачок, не знаю. Що, йому холодненько цьому огірку. Зацвів, зав'язав, но не росте. А так листячко є, не пропадає. Кабачкам хорошо. Вчора зібрали, сьогодні от знову до такого маленького. Та десь він за сутки, за півтори отак виріс. Так що кабачок при такій погоді, як зараз, росте. Бо ввечері десять градусів. Ось так огірочок виглядає. Щас оцього треба вирвати. Шефу однести, він любить огірки. Щас буде довольний, що я йому огірка принесу. Тут ще нема. Відео таке скучнувате, але кому цікаво, можете подивитися. Бо мало хто в вересні вам таке покаже. Так, нема тут більше огірочка, це одного тільки знайшов. Ну це типа крупненький такий. Кабачечки вже показував. Ось так він виглядає. Щас десь покажу, щоб зрівняли, як він виглядає в руці. Ну, наприклад, ось оцей.
Такі по грам, по грам двісті. Гарний кабачок. При, коротше, поганих погодних умовах росте. Так, і зараз підійдемо до полунички. Тут саме перша дуже гарна брілла. А далі я там не пам'ятаю. Тепличка одна сотка. Ось так виглядають кущики. Їм десь близько двох тижнів після висадки в ґрунт. Якщо я не помиляюся. Да. третього нуль дев'ятого висаджували, а сьогодні двадцяте. Це сімнадцять днів. Дуже гарна ось ця полуниця. Такі лопаті листочки. Коротше, красота. На вулиці вже осінь, а картинка літня. Все тоді. Кінець відео. Дякую, хто додивився до кінця.